Доброго ранку, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Ми сьогодні зробимо невеличку ранкову зарядку та трошки згибання, розгибання рук в упорі лежа буквально зробимо 5 разів. І на сьогодні все. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої ранкові домашні завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі, присилайте мені свої відео з тим, як ви робите ранкову зарядку, як ви робите домашнє завдання по фізичній культурі. Не забувайте відправляти. Можете по почті, можете в Телеграмі, Вайбері, WhatsApp, як вам буде зручно. Або прикріпляйте і відправляйте в нові знання. А ми з вами розпочинаємо ранкову зарядку. Все робимо спокійно, з верхніх кінцівок, без різких рухів, руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, ой, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять. Молодці. Шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Ліва рука догори, два прогиби. Ліва руку на 3-4 зміна положення руки. Два прогиби іншу руку. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Молодці. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Руки перед грудьми. Раз, два, два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже добре. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Молодці. 15 нахилів тулуба вперед якомога нижче. При цьому стараємось ладонями торкатись землі. Стараємось. Розпочинаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємося на п'ятки. Розпочинаємо спокійно. На носки стаємо. Раз. Спокійно. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки і на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Зараз робимо згибання і розгибання руку лежа, всього лиш робимо 5 разів. І на сьогодні все, шановні учні. Спокійно, без різких рухів розпочинаємо. Раз, два, три, чотири і наостанок п'ять. Молодці. Не забувайте відправляти мені свої ранкові відео. Не забувайте робити ранкову зарядку. Будьте здорові. До побачення, до інших зустрічей. На все добре, діти.